Всім привіт! А, у мене сьогодні так спонтанно я вирішила вийти в прямий ефір. Я хотіла спочатку написати допис на цю тему, але вирішила поспілкуватись наживо з вами. А, на яку тему зараз скажу. Буває таке, що коли я отримую зворотній зв'язок про якусь експрес-консультацію, або навіть коли ви приходите на таку детальну консультацію, ми розбираємо якийсь запит, коли ми починаємо спілкуватись, я чую, я не такий, або я не така, це не про мене. Зараз я хочу пояснити, що відбувається і чому така реакція на те, що ви чуєте. А, насправді ви така, і ви такі, і з вами все добре. А, насправді дуже важко, інколи дуже важко прийняти себе таким, який ви є. Прийняти всі свої риси характеру, прийняти свої архетипи, прийняти свою типову поведінку. Давайте ще пригадаємо те, що у нас є наші тіньові аспекти. Да? Якщо ми розглядаємо дату народження, робимо там певну схему, розглядаємо життєвий шлях, але є позиції, які ще скриті від нас, наші тіньові аспекти. Те, що колись ми робили в дитинстві, за що були наказані батьками, наприклад, да, або в дитячому садочку. Дякую за ваші сердечки. Бачу, що до мене хтось приєднався. І а, були такі випадки, ми щось таке зробили, нас насварили в дитинстві. І це а, ми настільки хочемо, коли ми діти, ми настільки хочемо, щоб нас любили, щоб нас приймали, що ми ці риси потім в собі пригнічуємо. Але вони є, і вони живуть десь всередині нас. І моя задача як фахівця – показати всі ваші грані, показати все, що належить вам, все, що було закодовано, зашифровано у вашій даті народження. І е, найцікавіше те, що в наших тіньових аспектах криється дуже великий ресурс, криється те, що ми собі не дозволяємо в силу виховання, в силу того, в яких умовах ми росли. І е, Ще один момент, це перший момент. Другий момент, коли ви записуєтесь на консультацію до нумеролога, ви маєте прийти, в, знаєте, з відкритим серцем. Потрібно довіряти тій людині, до якої ви записались на консультацію. Якщо ви не довіряєте, ви будете закриті, зажаті, і у нас з вами нічого не вийде. Окрім того, що є якісь числа, є якісь цифри у вашій даті народження, є ще поле, енергетичне поле, яке утворюється між мною і людиною, яка приходить на консультацію. І багато інформації я беру саме з поля, саме зчитую, так? І якщо ви закриті, якщо ви зажаті, ви не довіряєте, ви не розкриєтесь, ви не зможете взяти всю ту інформацію, яку я хотіла б вам дати і донести. І тому виникають е, такі, знаєте, ситуації, коли якось незручно, да, ніби, ніби я щось розповідаю, ніби ви щось слухаєте, а ви це сприймаєте, ну, ем, скажімо так, перевернуто сприймаєте, якщо сказати простими словами. Ви не хочете прийняти себе дійсного, тому що ви від мене закриті. Я хочу вам сказати про свій досвід, коли я познайомилася зі своїми архетипами, да, в своїй даті народження, ну, я десь була трішки шокована в якихось моментах, тому що для мене відкрились такі грані, ну, про які не те, що я здогадувалася, що це є, але дійсно я це в собі настільки пригнічувала і не дозволяла вийти назовні. А після курсу навчання, після консультування, після спілкування з багатьма людьми у мене, скажімо так, розпакувались всі мої аспекти і все стало на своє місця. До чого я говорю? До того, що не просто, дуже часто не просто прийняти в собі, ну, я вам такий приклад приведу, так, що людина живе, живе собі, вона така, їй здається, що вона така пухнаста, лагідна, вміє з усіма домовлятись, а всередині там живе людина, яка достатньо жорстка і здатна дуже добре маніпулювати, але людина собі цього не дозволяє і страждає від цього, тому що на її шляху, зрозумійте, поки ви не признаєте всі свої тіньові аспекти, Не дасте розкритись в повній мірі вашим архетипам. У вас, навколо вас будуть траплятись ситуації, будуть зустрічатись ті люди, які будуть вам дзеркалити ваші дійсні риси характеру, які ви в собі не приймаєте. І коли ми собі не приймаємо це, да, ці енергії, ми йдемо не своїм шляхом. Ми гребемо проти течії. У нас є життєвий шлях, да, зашифровано, це наш день народження, місяць народження і рік народження. І якщо ми живемо згідно наших енергій і згідно наших архетипів, розуміємо, як ми діємо в стресовій ситуації, які у нас ресурси, які у нас вимоги до нас від вищих сил, і проживаємо згідно наших енергій і наших архетипів, наше життя набагато простіше. Нам набагато простіше заробляти кошти, тому що ми знаємо, в якій сфері ми найбільш ефективні. Нам набагато простіше будувати партнерські стосунки, тому що ми знаємо свої мінуси, знаємо, де ми можемо пережати, да, свого партнера, де ми можемо забирати енергію у свого партнера, і ми можемо цим керувати, ми можемо цього не робити. Або навпаки, коли нам потрібно да, закрити якийсь проєкт, якусь програму, з кимось підписати угоду, і там потрібно бути більш наполегливим, більш впевненим, а людина собі цього не дозволяє. І це ускладнює їй життя. Тому, коли ви приходите на консультацію, обирайте, обирайте собі людину, яка вам подобається, з якою ви можете розслабитись і спокійно довіритись, розкритись і розказувати все про себе. Да? Вам будуть задавати питання, ми на консультації говоримо і про дитинство, і про батьків, і про ситуації, які були, які дуже сильно вплинули на ваше життя. І від того, наскільки ви довіряєте фахівцю, якого ви обрали, від того, наскільки ви готові прийняти енергію, інформацію, яку вам хочуть передати, залежить успіх, залежить те, що ви винесете з цієї консультації, наскільки вона буде вам корисною. Тому, будь ласка, обирайте серцем, будьте відкриті і не бійтесь зустрітись із собою справжнім. Нічого страшного, нічого тут нема, нема чого соромитись, так? Нам всі ці риси дали для того, щоб ми мали розвиток як особистість і як душа. На цьому у мене все. Я вас обіймаю і бажаю вам хорошого дня. І дізнавайтесь про себе, вивчайте свою дату народження. Це двері, через які для вас буде відкрито зовсім інший світ. До зустрічі!